Сьогодні четвер, четверте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Мешканцям приватного сектору в центральному районі Миколаєва, який постраждав внаслідок російського обстрілу двадцять сьомого квітня, видають гуманітарну допомогу від місцевої адміністрації і благодійників. Людей вже частково забезпечили будівельними матеріалами, ремонтними комплектами та продуктовими наборами. Більше про це у сюжеті далі.
Біля розбитих будинків на напівзруйнованій вулиці постраждалі від останнього обстрілу люди стоять у черзі. Волонтери звіряються зі списками та документами, формують продуктовий набір і видають кожному. Перша машина з гуманітаркою вже розвантажена. Невдовзі волонтери повернуться з другим вантажем.
А сьогодні ми надаємо допомогу продуктовими наборами і гігієнічними наборами. Ми планували, що це буде триста осіб, це дві машини, але поїхала третя машина, тобто буде трошки більше, ніж ми планували. А вже на місці бачимо, що так, це здебільшого люди літнього віку.
Це вже не перша допомога, яку надають власникам постраждалих будинків. Упродовж тижня людям привезли будівельні матеріали, ремонтні комплекти та засоби першої необхідності.
З самого ранку, з ночі прильоту, група адміністра... ну, працівників адміністрації вийшла сюди на місце і почали як то працювати з постраждалими будинками для того, щоб було, потрібні були списки. Вже потім на основі цих списків ми вже розуміли, там, що який об'єм допомоги потрібен. Далі, в принципі, то, що було в наявності, зразу почали в той же день видавати, а це найнеобхідніше, там плівка, О С Б-плити, брезенти для дахів. Далі почали дивитися по номенклатурі, що в нас є на складі, що ми можемо залучити від міжнародних організацій.
Нині і влада, і волонтери з благодійниками мають працювати злагоджено, зазначає Олександр Береза, аби оперативно допомогти якомога більшій кількості людей. Самі ж містяни кажуть, за підтримку вдячні, вірять, що це не остання допомога для них.
Одеяло получили, стройматериалы получали, пленку. Ну, и сейчас вот получили продуктовый набор. Спасибо за продуктовые наборы. Еще мы получали горячие обеды, завтраки. Получали вот дней пять, наверное. Спасибо.
Да, в цей момент допомога – це дуже добре. Це нам всім необхідно. Казали, що це не остання допомога, що коли там опять буде, вони нам позвонять.
Тим часом люди продовжують оговтуватися від наслідків ракетної атаки і відновлюють своє житло. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Учора, третього травня, група піротехнічних робіт та підводного розмінування Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області обстежила та привела в безпечний стан водойми Миколаєва. Відпрацьовуючи одну із заявок за допомогою сучасного спеціального обладнання, водолази перевірили дно та під час занурення оглянули ті зони, де техніка виявила боєприпаси та залишки від них. Рятувальники попереджають, течія може прибити до берега вибухонебезпечний предмет або ж ховати його під гладдю води. Містян просять не наражати себе на небезпеку. Та цьогоріч обирати для відпочинку закриті водойми, наприклад, озера чи басейни, та місця, де купання дозволено органами влади.
Допомога для швидкого відновлення. Міжнародні донори та партнери продовжують передавати комунальним підприємствам Миколаєва спецтехніку для ремонтних робіт. Цього разу підтримали Миколаївводоканал. Що саме отримали комунальники та як будуть використовувати нове обладнання, розкажемо далі.
Високотехнологічна й унікальна. Так комунальники говорять про нову каналопромивну машину, яка нещодавно з'явилася у технопарку Миколаївводоканалу. Її місту передала громада Німеччини. Завдяки автівці працівники можуть ефективно і швидко очищати міські каналізаційні мережі від мулу та сміття.
Машина выручает, много операций делает. То, что раньше делала две машины, сейчас машиной одной обходимся этой. И промывает канализацию, откачивает в колодцах сразу же. Машина хорошая, прино- приносит много пользы для работы.
Встановлене на автомобілі обладнання працює за принципом вакууму і не потребує додаткової води. Воно безпечне і гігієнічне. Спеціалісту не треба контактувати з нечистотами. Зараз машину активно використовують для проведення ремонтних робіт у Заводському районі міста.
Здесь провал коллектора, копают сейчас, нач- начали копать, устранять у- это самое, про- утечку канализации. Машина будет откачивать сейчас и с, э, с, с разрытия, и с камеры. Будем откачивать, чистить э, камеру. Машина уникальна, глубину берет э, приблизительно, может быть, до двадцати метров глубины брать, не было таких машин. Сразу же откачивает, сразу промывает э, э, трубы канализационные. Э, м- Многофункциональная машина.
На підприємстві кажуть, вдячні партнерам і вірять у подальшу співпрацю, адже високотехнологічне обладнання є запорукою швидких ремонтів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
За процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури двом мешканцям Миколаєва повідомили про підозру за фактом придбання, зберігання та збуту вогнепальної зброї та бойових боєприпасів. Одного зі зловмисників, сорокарічного чоловіка, правоохоронці викрили на гарячому під час збуту автомата Калашникова та набоїв до нього за одну тисячу доларів С Ш А. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта та його тридцятичотирирічного спільника поліцейські виявили чотири пістолети, два автомати, рушницю близько тисячі чотирьохсот набоїв різного калібру, сигнальну ракету та іншу зброю. Крім того, в одного з фігурантів вилучили згорток з речовиною рослинного походження. За скоєне фігурантам загрожує до семи років за ґратами. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка миколаївської майстрині Тетяни Базилевської-Барташевич. В експозиції представлено рушники, виконані в техніці ручного художнього ткацтва. Це вже друга виставка, що проходить у музичній вітальні музею, яка від початку повномасштабного вторгнення була зачинена для відвідувачів. Подробиці далі.
У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна зберігається чимало робіт родини миколаївських митців Базилевських-Барташевич. Сьогодні музей презентував виставку, присвячену рушникам, зітканих руками Тетяни Базилевської-Барташевич. Майстриня каже, ніколи не рахувала кількість своїх робіт, ба більше рахувати і не збирається, адже для неї важливіша та історія, яка пов'язана з кожним її рушником.
Рушники – це моє життя. От я живу, от я знаходжуся в якомусь місці, я все переживаю через себе, і, і всі ці емоції я викладаю у рушник. І якщо, допустим, рушник льняний, це значить, ну, ну, як би вам об'яснити, якби смуток, рушник червоний – радість. Якось от, у мене є золота серія, ну це значить золота якась <laughs> добра звістка.
Пані Тетяна все своє життя займається художнім ткацтвом. Її найдовший рушник, який вона виткала власноруч, був завдовжки близько чотирьох метрів. Майстриня розповідає, від початку Великої війни ткати менше не стала. Навпаки, знайшла нову мотивацію – встигнути доткати усю основу, що в неї залишалась. На виставку завітала й учениця пані Тетяни, теж майстриня Рада Вронська. Каже, цей захід для неї не лише можливість зустрітися зі своїми однодумцями, а й побачити та надихнутися роботами своєї наставниці.
Враження самые лучшие, потому что я действительно люблю очень сильно творчество Татьяны. А вот очень нравится вот этот вот ее один из последних вот этих рушников. Он такой солнечный, теплый, действительно вызывает только позитивные эмоции. И я всегда поражалась и училась у Татьяны Анатольевны, особенно чтобы у нас лицо и изнанка были практически одинаковые.
Пані Рада каже, завжди захоплювалась майстерністю Тетяни Базилевської-Барташевич та її здатністю своїми роботами передавати послання майбутнім поколінням. Усі вони ніби нагадують нам про те, як важливо берегти українську культуру та традиції. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на п'ятницю, п'яте травня. За вікном ясно, без опадів, вітер східний, легкий. Температура коливатиметься від плюс десяти до плюс двадцяти двох градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят вісім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K Mart крапка T V. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.